П С Ж сьогодні може стати ще на крок ближче до купівлі Іллі Забарного до свого складу. Вже о двадцять другій почнеться фінал клубного мундіалю, де парижани зійдуться з лондонським Челсі. На кону не тільки титул, який жодному з них не буде зайвим, але й чималі призові. Той, хто підніме над головою трофей, отримає сорок мільйонів доларів, що дорівнює тридцяти чотирьом мільйонам євро. І це майже вдвічі більше, ніж давали за перемогу в фіналі Ліги чемпіонів шість тижнів тому. Якщо раніше П С Ж називали фінансовим мішком, який оминає покарання за фінансовий фейерплей, то суто за цей сезон їм важко буде щось пред'явити. До треблу вони можуть додати ка че ес, та й навіть без перемоги там вони вже підняли на цьому турнірі дев'яносто мільйонів. Тому вже почалися прорахунки, куди вони ці гроші витратять, і найпріоритетнішими позиції є нападника та центрального захисника, який може зіграти праворуч. Фаворитом на підписання залишається Ілля Забарний з Борнмуту, але багато хто на думці сходиться, що очікувати швидкої угоди не варто, бо французький клуб має легкий початок сезону в Лізі один і може торгуватися до закриття трансферного вікна. Тут залежатиме від Борнмуту, бо продавши Забарного, їм потрібен буде час купити заміну українцю, а тому, можливо, прийдеться трішки знизити ціну за центрбека нашої збірної.